Передостання у цій каденції сесія Рівнеради розпочалася з пікетування. Цього разу до депутатів звернулися мешканці вулиці князя Острозького, 14 і 16, які вимагали накласти вето на забудову п'ятиповерхівки поблизу їхнього будинку. Протестувальники вважають, що в цьому місці потрібно влаштувати дитячий або спортивний майданчик.
Ми просимо, щоб нам тут територію помогли, ми самі її розчистимо, приберемо все, що там розвалена сцена колись там була, був літній лекторій. Це все розвалилося і знищилося. Ми самі його розчистимо. Поможіть нам поставити качелі і відмініть, будь ласка, рішення сесії.
З такою ж проблемою до депутатів Рівнеради звернулися й мешканці вулиці Дворецької. Проте в цій ситуації міський голова Рівного Володимир Хомко сказав, що не може накласти вето, адже на це має право лише Державна архітектурно-будівельна інспекція України. Але голова ДАБІ Ігор Мічуда відповів, що це рішення можна оскаржити тільки через суд.
На даний момент, згідно виданих містобудівних умов і обмежень, наданих документів від замовника, я не можу скасувати декларацію на будівництво 108-квартирного будинку. Я можу за вашою згодою вже зараз зайти, якщо ви звернетесь, вибивши з Києва перевірку знов, перевірити будівництво 108-квартирного будинку. Скасувати їх може суд.
Міський голова поділився з присутніми двома хорошими новинами: про те, що 14 жовтня відкриють дошку пошани Героям Небесної Сотні та АТО, і що після тривалого простою через тиждень часу запрацює Рівне Азот.
Для міста Рівного це основне, що є зараз. Нема нічого більш важливого, що працював Азот. Тому я особисто дуже, дуже радий.
Також міські обранці проголосували за виділення 550 тисяч гривень з міського бюджету на розвиток спортивних клубів Рівного. Відтак 200 тисяч гривень дадуть на підтримку спідвею. Волейбольний клуб «Регіна» отримає 100 тисяч гривень, мініфутбольний клуб «Кардинал» – 150 тисяч, БК «Сузір'я» – 40 тисяч, а команда БК-93 – 60 тисяч гривень. Крім того, депутати Рівнеради заборонили продаж алкоголю з 22 до 8 ранку, підтримали рішення про виділення земельних ділянок воїнам-афганцям на тих же умовах, що й учасникам АТО, обговорили виділення 10 соток землі для переселенців, проголосували за прийняття залізничної лікарні з державної до комунальної власності. До слова, наступне і останнє засідання Рівнеради цієї каденції відбудеться на початку жовтня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.